Зима, і так хочеться погратися снігом. Але що ж робити, якщо його нема? Я вам пропоную зробити сніг вдома та погратися ним. Що нам для цього знадобиться? Звичайна сода харчова, піна для гоління, ось така ложечка і паличка, якою ми будемо розмішувати. І тарілочка. Насипаємо в тарілочку десь 4 ложечки соди. Грудочки трошки розминаємо. Ось так. Та вичавлюємо піну. Ну, десь так. І розмішуємо ось паличкою. Якщо нема, можна просто вдома ложечкою розмішати. І ретельно цю масу перемішуємо. Додамо ще трошечки соди, бо у нас дуже багато вийшло піни. Та далі будемо вимішувати рукою. Ось такий у нас вийшов з вами сніжок. Пропоную з цього сніжка зліпити сніговичка. Беремо та робимо кульку. Сніжок наш приємний на дотик, не холодний, як справжній сніг. І добре ліпиться. Одна кулька. Зараз ще одну зробимо. Ось таких три кульки у нас вийшло. Тепер будемо складати нашого сніговичка. Сама велика, тепер найменша кулька. Так. І сама маленька. Ось так. Тепер зараз я буду прикрашати нашого сніговичка, у кого що є. Зроблю йому ручки з сірників, носик. Я зробила ось у такого жгутика, відрізала шматочок, можна із пластиліну. Я до вас розвернула свого сніговичка і залишилась мені оченятка. В мене бісер я використала вдома. Будемо оченятка ставити.
Так, зараз. Ось такого сніговичок у нас з вами вийшов. Можна ще робити ось таких, дивіться, фігурок, ліпити. Можна зайчика, можна ялинку. Може, ви разом з батьками можете зліпити ось такого сніговичка або з формочок щось виліпити. Фантазуйте, грайтеся вдома в сніг. Всім приємного дня! До побачення!